Мідь, оцинковка і алюміній через ряд три види цвяхів збільшеного розміру дощечки. Дуб. Повністю все дубове. А ні, не повністю. Вибачте, будь ласка, тому що тут акація неймовірної краси з золотистим відливом, кольором шкіри Шріматі Радхарані. Мабуть, але не впевнений. Ну, дуже гарно, дивіться. На цих дощечках зараз буду практикувати. Це динаміка. Динаміка, що у нас означає? Що в них є хід по вертикалі. Так, вони вільно в каналі, тому що мають ходити туди-назад. Всі цвяхи протискаються, створюється дуже цікавий динамічний ефект. Практика танцююча, практика цікава. Залітаю, але спочатку залітаю.
Динаміка, чим вона цікава, вона приймає наше тіло м'яко, вона нарощує темп, і замість того, щоб в якийсь момент застабілізуватися, як в статиці це буває, і повністю розчинити відчуття, ти просто стоїш і відчуваєш масаж. Тут цвяхи постійно на наші мікрорухи тіла реагують, і вони якби протиснені, да, ти трошечки змістився, там трошечки, да, порухався, подихав, навіть тіло рухається, коли ми дихаємо, і цвяхи вони постійно як відпружинюють. І це дає це відчуття, не покидає нас відчуття, що вони дійсно є, що ми стоїмо на цвяхах. Так, це вже не так боляче, як на самому початку, коли це зростає, але я чітко відчуваю, що це не просто масаж, тут реально є цвяхи, і вони піді мною рухаються. Динамічний ефект дуже цікавий.